Привіт! Сьогодні ми створимо осінній і дуже милий малюнок. Приготуйте папір для акварелі, олівець, гумку, пензлики та фарби. Почнімо! Спершу визначаємо межі гномика на листку. Легкими лініями намічаємо, де він буде розташований. Далі намітимо капелюх. Довгий, трішки зігнутий, схожий на ковпак Санти, але в теплих осінніх тонах. Потім додаємо овальний ніс, бороду, взуття, ноги, ручки та маленький гарбузик. Розділяємо його на сегменти та малюємо корінчик. Додаємо рукавички. Коли основні деталі готові, додаємо декоративні елементи – гілочки з листочками, ягідки, для того, щоб зробити композицію цікавішою. Гумкою стираємо зайві лінії, а клячкою злегка освітлюємо олівець, щоб під аквареллю контури не просвічувались. Тепер час розфарбовувати. Починаємо з фону. Беремо оранжевий колір і зафарбовуємо ним простір під гномиком. Потім додаємо темніший зелений. Гарно з'єднуємо кольори, щоб фон виглядав м'яко та охайно. Тепер світліший зелений. Ним заповнюємо решту фону, ніжно обходячи всі деталі, щоб малюнок залишався чистим і гармонійним. Для носика використовуємо світло-бежевий відтінок. Коричневим малюємо рукавички та корінчик гарбузика. Для бороди беремо світло-сірий і темніший сірий кольори. Кінчиком пензлика легкими рухами додаємо ворсинки, щоб створити ефект пухнастої бороди. Також сірим кольором додаємо тіні під гарбузиком та капелюхом. Тепер час розфарбовувати капелюх. Я використовую помаранчевий колір. Акуратно зафарбовую, оминаючи всі дрібні деталі. Уздовж країв капелюха накладаю темніший відтінок. Він створює тінь і додає малюнку глибини. У нижній частині шапки відворіт, ніби край загорнутий назовні, його робимо трішки світлішим. Іншим відтінком коричневого малюємо ручки, щоб вони трохи відрізнялись на фоні рукавичок. Далі розфарбовуємо взуття гномика в зелені тони. Починаємо знизу з темнішого кольору і поступово робимо його світлішим, створюючи градієнт. Темнішим відтінком зеленого зафарбовуємо листочки, приділяючи увагу нижній частині кожного листка. Легенько накладаємо тіні вздовж країв носика, так він набуває форми та глибини. Далі яскравим помаранчевим зафарбовуємо гарбуз. Відворіт шапки робимо темнішим, щоб підкреслити форму.
Щоб гарбузик виглядав об'ємним, по його краях додаємо темніший відтінок оранжевого. Додаємо тінь темнішим коричневим знизу рукавичок і злегка розмиваємо край, щоб перехід виглядав природньо. Тепер у той самий відтінок, що й руки, зафарбовуємо ніжки гнома. Це допоможе зберегти єдність кольорів у нашій роботі. Далі зеленим кольором додаємо листочки, щоб прикрасити наш оранжевий капелюшок. Коричневим кольором легенько промальовуємо сегменти гарбуза. Це допоможе зробити його більш виразним. Легенько розмиваємо лінії, щоб вони виглядали м'якшими та не були різкими. Додаємо тіні на гарбузику, руках, ніжках та пом'якшуємо лінії. Коричневим кольором додаємо тіні вздовж країв носика та малюємо гілочки. Червоним кольором додаємо маленькі ягідки. На завершення кілька акцентів білого кольору, відблиски на носі, гарбузі, рукавичках, взутті, руках та листочках. Ніби падає світло. Це додасть малюнку живості. Трішки пом'якшуємо відблиски, щоб вони виглядали ніжніше і природніше. Додаємо легку тінь під гномиком, і наш малюнок готовий. Його можна використати як листівку, прикрасу або просто залишити собі для натхнення. Дякую, що малювали зі мною. Діліться своїми результатами в коментарях.